Компанія EU-SOLAR УКРАЇНА пропонує до ознайомлення та до встановлення лінійку промислових мережевих інверторів Growatt. Серія інверторів Growatt MAX від п'ятдесяти до ста двадцяти п'яти кіловат, від шести до десяти ем пі пі ті відповідно. Модель підтримує моніторинг через Wi-Fi, LAN і чотири джі з'єднання. Клієнти можуть легко налаштувати інвертор через додаток. У цьому відео ми коротко розповімо про встановлення інвертора, введення в експлуатацію та основні способи усунення несправностей. Нам потрібно підготувати електродриль, молоток, плоскогубці, хрестову викрутку, плоску викрутку, мультиметр та інші інструменти. Розпаковуємо і перевіряємо. Розпакуйте упаковку, дістаньте аксесуари та інвертор. Перевірте, чи не бракує чогось із переліченого в інструкції. Дотримуючись інструкції з монтажу, просвердліть отвори та прикріпіть інвертор до стіни. Не забудьте міцно закрутити запобіжні гвинти. Інвертор необхідно встановлювати під навісом, уникаючи потрапляння прямих сонячних променів і дощу. Будь ласка, обирайте відповідні кабелі для підключення. У посібнику користувача є таблиця вимог до кабелів. У ній наведено специфікацію необхідних кабелів. Перевірте полярність фотоелектричної панелі мультиметром, потім підключіть клему фотоелектричної панелі до вхідної клеми інвертора. Зверніть увагу, що пускова напруга пі ві для інверторів серії MAX становить сто шістдесят вольт. Інвертор не працюватиме, якщо напруга в стрінгу нижче цього значення. Встановлюємо фотоелектричний роз'єм. Підключення змінного струму – це гвинтовий роз'єм з п'ятьма контактами. Перша фаза, друга фаза, третя фаза, нейтраль і захисне заземлення. Прикладіть клему дроту до кришки, затягніть її за допомогою обтискних плоскогубців, підключіть кабель до кришки захисту від змінного струму, а потім вкрутіть п'ять стандартних дротів у відповідні клеми. Рекомендується заземлити корпус інвертора через заземлювальний полюс, розташований в нижній частині інвертора. Якщо до ведучого інвертора підключено один інвертор MAX, встановіть стандартні контакти пін два і три першого інвертора, найвіддаленішого від ведучого ер ес чотириста вісімдесят п'ять, на контакти три або чотири, щоб збільшити опір узгодження для кращого зв'язку.
На нижній панелі інвертора є роз'єм U S B A, роз'єм U S B B і гніздо R S чотириста вісімдесят п'ять. Ми рекомендуємо конфігурувати сонячну систему за допомогою U S B Wi-Fi, LAN або чотири G і контролювати її роботу за допомогою Shine Master або Smart Energy Manager. Зверніть увагу, що порт U S B A і порт U S B B не можна використовувати одночасно. Зніміть кришку U S B A з інвертора, а потім підключіть модуль U S B Wi-Fi до порту U S B A. Система моніторингу дозволяє клієнтам перевіряти дані на мобільному телефоні, комп'ютері, ноутбуці та на інших девайсах. Крім того, інсталятори та клієнти також можуть віддалено налаштовувати параметри інвертора і оновлювати його прошивку. За допомогою мультиметра перевірте вхідну напругу фотоелектричних модулів і напругу змінного струму на клемі інвертора. Переконайтеся, що вони правильні, а потім увімкніть перемикач постійного струму, щоб розпочати введення в експлуатацію. Інвертор серії MAX показує робочий стан інвертора, статус фотомодулей, стан вхідної мережі, стан зв'язку, несправність, попередження, а також приблизну поточну потужність інвертора можна відслідковувати за допомогою восьми світлодіодних індикаторів у кільці. Отримайте основну інформацію про інвертор з одного погляду, швидко і просто. Інвертором можна керувати через пристрій моніторингу. За замовчуванням ком-адреса дорівнює одиниці. Підключіть модуль U S B, щоб змінити її за потреби. Для інших операцій, будь ласка, зверніться до інструкції. Помилка означає, що інвертор може бути несправним або неправильно налаштованим. Будь ласка, зверніться до професійного інженера, щоб виправити це. Код помилки можна обчислити, наприклад, за допомогою індикатору освітлення, додаючи цифру дев'яносто дев'ять. На малюнку показано, що індикатор освітлення дорівнює два плюс дев'яносто дев'ять. Код помилки сто один. Найпоширенішим попереджувальним повідомленням є несправність вентилятора. Після тривалої експлуатації може знадобитися очищення та заміна вентилятора. Для зовнішніх установок ми рекомендуємо проводити чистку вентиляторів раз на півроку. Вимкніть фотоелектричний вимикач інвертора, вимикач змінного струму. Відкрутіть гвинти кришки вентилятора. Від'єднайте кабелі вентиляторів. Зніміть вентилятори. Протріть їх мокрим рушником. Замініть несправні або пошкоджені вентилятори. У разі виникнення несправності на світлодіодному дисплеї інвертора з'являється повідомлення про помилку або код помилки. Будь ласка, зверніться до посібника користувача для отримання повного списку та опису помилок. На сайті Growatt також є детальний посібник з усунення несправностей. Для забезпечення стабільності мережі мережева компанія регулює допустимий діапазон напруги підключення до мережі. Якщо напруга місцевої мережі виходить за межі цього діапазону, інвертор повинен припинити роботу. Зазвичай це не є проблемою інвертора.
Звертайтесь до офіційного дистриб'ютора обладнання Growatt в Україні. З компанією EU-SOLAR УКРАЇНА ваші замовники отримають якість, надійність та гарантовану ефективну генерацію.